Всім привіт! Сьогодні 28 грудня. Відеоогляд нашого теплового насоса Phnix. Зараз він, до речі, отак трошечки намерз. Ми поставили його на спеціальний такий кронштейн, зафіксували до землі. Зараз тут намерзлося, те щось стікав конденсат. Іній видно на теплообміннику, досить холодний. І так у нас відбуває. Тут у нас балкон. Висота метрова. І плюс отак він видуває назовні. Кабель до сих пір ми ще не зафіксував. І кабель для термостата теж поки що залишили на потім. Йдемо подивимося, яка температура. Так, для себе визначив режим. Саме оптимальний це 33 градуси. Ось це на зворотній лінії. Далі, якщо подивитися, зараз він набрав 33-34 градуси на зворотці, на подачі 35. І пішла відтайка, до речі, зараз от він намерзав, намерзав. Пішла відтайка. Зараз побачимо, як розмерзається нижня часть піддону і буде навіть пар видно. Зупинився вентилятор. Включився трьохходовий. Пішов режим відтайки. Якраз хотів показати цей режим найбільше. Відеоогляд по споживанню електроенергії встановили на фазу лічильник електричний Wi-Fi. І з телефоном можна буде потім показати графік, скільки він споживає на добу. Зауважу, встановили його 1 грудня. Лічильник електроенергії встановили 9-го. Ми побачимо за цей весь період, скільки кіловат електроенергії він взяв. До речі, якщо, наприклад, включаєте радіатори опалення як захист, тепловий захист від вікна, да, то тоді споживання його йде більше по кіловатам. Замітив, що одна батарея десь впливає на 10% споживання електроенергії. Якщо майже всі включити на мінімальний прогрів, то споживання електроенергії виростає десь на 30%. Тим самим відбор тепла досить йде потужний. Ось. От бачимо, як вже розмерзається соти.
По теплообміннику. І вони вже починають нагріватися. Ще холодний. І тече у нас конденсат. Так він у нас трохи намерзає, треба буде щось придумати. Напевне, що якийсь кабель під низ для розігріву. Щоб з балкона тут не намерзало. І так він от капає з усіх отворів. Чомусь вони зробили дуже багато отворів. Не один з дренажем, а їх багато по всьому периметру. І вібраційні вставки отакі гумові, які йдуть в комплекті. Ось так він у нас розмерзається. Це режим відтайки. Тече вже доволі пристойно. І вже пар йде.